Маленька ростом. Все. Як люблю я, люди, мою Україну, як люблю я, люди, ту чудну країну, як люблю я, люди, аж серце стискає. Моя Україно, чом долі не маєш? Чи ти не орала, чи жита не жала, синів не ростила, пісень не співала, молитви складала до самого Бога. Моя Україно, чому ж ти убога? Татари копитом тебе затоптали, погані ляхи тебе плюндрували, в кайдани московські тебе закували, храми святії і ті зруйнували. Степи неозорі пшеницями вкриті, степи неозорі могилами зриті. У них спочивають сини України, за волю боротися нам заповіли. Козацька я слава степи наші вкрила, хто знає, де Гонти могила. Повірив Богдане, поїхав у гості, в московській темниці залишились кості. Безприданниця ти, а могла буть багата, від ворога пращури заховали злато. Пане Полуботко, до вас мольба лине, вставайте, гетьмани, Україна гине. Пани депутати, просніться зі сплячки, благають з Еллади вас, ваші землячки. Гетьмани боролись колись булавою, панове, боріться тепер головою. Не так вже багато нам треба, щоб хліб був і до хліба, що треба, і діти у школу усі, щоб ходили, не силою, мудрістю світ покорили. Возлюби Україну, могутній наш Боже, єдності дай, це нам поможе. Боже, в молитвах Тебе величаєм, нарід спаси, Тебе ми благаєм.
Я хочу сказати, що, як кажуть, на батьківщині пророків не шанують, але ми повинні заставити себе шанувати одне одного. І кожен прояв творчості, Хай він який би не був, він може стати блиском. Ми можемо мати світочів тут. Ми просто цього собі не уявляємо, що вони можуть бути поруч з нами і, скажімо, не помічені ніким підходити. Ми повинні їм допомогти засвітитися, щоб всіх побачили.
Ще може ніч. Українська ніч, вечір тихий наступає, хор пташиний затихає, трави пишні молоді, в діамантовій росі. На небо вийшов місяць молодий, на ньому одяг золотий. За руку вивів він зірницю, золотокосую царицю. Коханий, місяцю мій ясний, поглянь, земля ота прекрасна, промовила до місяця зірниця. Зоре моя, та це ж столиця. А скільки гір тут золотих, це куполи храмів святих. В столиці тій свічки горять навкруг. Моя кохана, то каштани так цвітуть. В тиші нічній що так шумить? Ріка могутня по порогах там біжить. Поміж лани широкополі, де хоровод ведуть тополі. Високий замок леви стережуть, тіні забутих предків там живуть. Тихо бруківками чигають, на древню вежу поспішають. А в синіх горах ватра догорає, чугайстер весело на скрипці грає, у такт притопує ногою, танцюють повітруля із ягою. А над ставом вербиця похилилась, русалонька під нею зажурилась, все згадує своє кохання, воно у неї перше і останнє. А далі за горами пролягли гаї, які пісні у них виводять солов'ї, сердито гримнула на них сова, залишилась без здобичі вона. Від страху солов'ї порозлітались, аж цвіркуни в траві зареготались. Із жита перепілка виглянула. В чому річ? Ви не впізнали українську ніч.
Як патріот Львова хочу сказати, це про моє місто було. Зараз буде пісня «Чужина».
Чужина, чужина, так далеко від рідного дому. Чужина, чужина, відпусти нас додому, благаю. Чужина, чужина, якщо зможу ласки не згину, ти холодна й сумна, не заміниш мені Україну, ти холодна й сумна, не заміниш мені Україну. Чужині, чужині, тут сміються, радіють і плачуть, а щоночі у снах я родину і рідний край бачу, ті безмежні поля, де веселка так барвами грає, де зозуля кує, соловей на світанок співає, де зозуля кує, соловей на світанок співає.
І не знаю, коли я на землю ступлю свою рідну, та просити буду я пробачення, знаю, що пізно на коліна впаду, обілюся гіркими сльозами, ти пробачиш мені за розлуку, що була між нами. Ти пробачиш мені за розлуку, що була між нами.